Так, поїхали. Пригадаємо. Значить, ось такі от у нас є питання. Перше питання. Які інформаційні системи класифікуються, а як інформаційні системи класифікуються за способом доступу до бази даних? І так, проектування баз даних. На що нам треба знати по проектуванню? Проектування бази даних – це досить відповідальний етап, від якості виконання якого залежить ефективність її функціонування. Проект бази даних доцільно спочатку розробити на папері, а потім реалізувати на комп'ютері. Тобто так само, як ми робимо в презентаціях, наприклад, чи в любій другій задачі, чи програмування це, чи по математиці задача. Ми робимо чорнову роботу, чорновичок, потім починаємо створювати її вже в додатку. Слід зважити на те, що від того, як раціонально вона спроєктована на папері, суттєво залежить ефективність її функціонування та подальші трудовтрати на її вдосконалення безпосередньо на комп'ютері. У створеній базі даних можна вносити зміни, і у процес її експлуатації це також дуже сильно впливає. Проєктування баз даних здійснюється на фізичному та на логічному рівні. Тобто це нам треба запам'ятати, є всього два види. Так, кінцевий користувач зазвичай проєктує базу даних на логічному рівні, що не має жодного відношення до фізичного проєктування. Ця функція покладена на СУБД. Пам'ятаємо, що СУБД – це система управління базами даних і саму операційну систему. Тому ми будемо розглядати сутність лише логічного проєктування. Існують кілька методів логічного проєктування баз даних, але їх сутність мало відрізняється. Далі, модель сутність зв'язок. Що це за така модель? Один із способів моделювання предметної області на етапі проєктування бази даних є модель сутність зв'язок, яку ще називають ER, правильно я читаю, ER-модель. У ній застосовуються графічні засоби. Основними поняттями такої моделі є сутність, атрибут і зв'язок. Ось вони. Саме в них ми маємо сьогодні розібратися. Перше наше визначення за сьогодні – сутність – це деякий об'єкт реального світу. Наприклад, автомобіль, там, завод, підприємець якийсь, робітник, школяр. Вона має екземпляри, які відрізняються один від одного значеннями атрибутів. Тобто є у нас якісь сутності, і ці сутності мають свої атрибути. Наприклад, учні класу.
Наче учні, ну це ж однакові об'єкти, але кожен учень значно відрізняється, ну, від іншого учня. Є, по-перше, імена, прізвища, там зріст може бути, вага, досягнення і так далі. Тобто куча атрибутів, за якими учні будуть відрізнятися друг від друга. Атрибут – це властивість сутності. Наприклад, можна взяти прізвище або ім'я. Тобто вони можуть повторюватися, так, ці атрибути. Тому, ну, в сутності має бути декілька атрибутів. Наприклад, сутність холодильник. Він має такі атрибути: назва, вага, ціна та потужність. Тобто це його властивості. Так, і ми можемо охарактеризувати цю сутність і записати дані цього холодильника до таблиці, наприклад. Тобто може бути в нас декілька холодильників, і атрибути теж будуть іншого холодильника записані до нашої таблиці. Потім ми зможемо їх там чи порівнювати, чи щось подальше виконувати. Атрибут, який є унікальним, тобто однозначно визначає екземпляр сутності, називають ключем. Тобто унікальна властивість, яка характеризує саме нашу сутність, саме наш об'єкт. Позначаються, подивіться, сутності у нас ось так, от в прямокутнику, зв'язки в ромбіку. Так, у ER-діаграмах сутність зображається прямокутником, а зв'язки між сутностями ромбом. Зв'язок фактично встановлює взаємодію між сутностями. В реляційних базах даних сутності відповідає таблиця, а екземпляру – запис таблиці. Далі, значить, підсумок підведемо такий. Головне на етапі логічного проектування бази даних полягає у виконанні таких основних дій. Перше. Детально проаналізувати сутність предметної області, для якої необхідно розробити базу даних і визначити форми й типи документів, які необхідно отримати із бази даних. Друге. Визначити кількість, назву і структуру кожної таблиці. Наступне третє. Визначити вміст кожної таблиці. І останнє – установити зв'язки між таблицями. Тобто, що їх там може між цими там, що в них є спільного між цими табличками. Приклад. Подивіться, в нас є база даних автобаза. Значить, тут є такі сутності: <clears throat> автомобіль, водій, механік. Так? Далі можемо вводити якісь там ми дані.
Так, вважатимемо, що на основі аналізу структури та завдань автобази, які вона виконує, в базі даних достатньо мати три таблиці. От. Це вся база даних, це наші три таблички. Так? В таблицях будуть свої записи йти у нас. Так, тепер таблиця автомобіль. Так, перше. До неї належать такі от атрибути: номер автомобіля, модель автомобіля, рік виготовлення, вантажопідйомність, потужність, витрати пального, максимальна швидкість. Далі водій, це інша таблиця, будуть мати такі атрибути: посвідчення водія, прізвище, рік народження, номер автомобіля, стаж водія, код механіка. І остання у нас таблиця механік. Код механіка, прізвище, оклад, домашня адреса, телефон та загальний стаж. Тобто, оце вся наша база даних, і вона має такі от атрибути. Тепер подивіться, будь ласка, от у нас показаний тип зв'язку тут. Значить, автомобіль, його керує водій. Так, є зв'язок у нас. Автомобіль керує водій. Далі водій, його обслуговує якийсь механік. Ну, точніше, автомобіль водія. І ось у нас зв'язок такий. Так? Один до одного, наскільки я бачу. Тепер подивіться сюди. Значить, у нас є ключові поля. Так, в таблиці автомобіль це в нас номер автомобіля, тобто номерний знак автомобіля. Він унікальний і характеризує кожен автомобіль. Далі водій має своє посвідчення водія, там також унікальна інформація, яка, ну, спеціальний код, який має тільки той водій, який там в правах його є. Так, і код механіка. Тобто теж якесь посвідчення видалося механіку, і там теж є спеціальний там серійний номер чи код, коротше, код механіка. Це три унікальних властивості, які характеризують кожного суб'єкта нашого. Далі. Так, дивіться, <clears throat> ось вони виділяємо. Значить, що у нас є спільне в першій і другій таблиці? В першій в нас є номер автомобіля, який записаний в базу даних автомобілів усіх. І цей же номер автомобіля є у нас у водія, так? Тобто тут є два однакових записи у нас. І вони що? Дають змогу зробити нам зв'язок між першою та другою таблицею. Далі в нас є такий елемент, як чи атрибут посвідчення водія, і далі Код механіка, так? У водія є код механіка. Ось. І такий же код механіка є от, ну, самого механіка. Тобто по цих двох записах, по цих двох атрибутах ми також можемо зв'язати ці таблиці. Тобто, дивіться, з першої і другої в нас однаковий номер автомобіля, з другої і третьої таблиці в нас однаковий код механіка. То саме по цих от атрибутах ми можемо зробити зв'язки. Ось. Як воно буде виглядати схематично? От автомобіль має свій номер, і він же прописаний в документах водія. Далі водій має свого механіка, який його обслуговує, і це прописано також в документах механіка. Тобто, от зв'язки між цими трьома таблицями. За допомогою СУБД ми можемо зробити запит, який видасть нам інформацію, яка буде <clears throat> діставатися з оцих всіх трьох наших табличок одночасно. Далі, <clears throat> подивіться на цей приклад. Значить, у цій таблиці в нас є наступні записи: посвідчення водія, прізвище, рік народження, номер автомобіля, стаж водія, код механік. Так, тобто ми бачимо таку як підведену наче табличку. Так, це в нас що? Ну, те, що бачить своїми глазами водій, коли заходить в базу даних. Так, ну і далі в нас йде практичне завдання. Тобто теоретична частина на цьому в нас закінчилася. Значить, що нам говорить це завдання? Проєктувати в зошиті таку базу даних. База даних для мого класу. <clears throat> Це буде ваше домашнє завдання. Треба зробити на папері щось схоже до оцієї автобази нашої, ось такої. Подивіться, значить, у нас повинно бути три таблиці. Ну, ви будете робити не таблицю, ви будете робити отаку от схемку, блок-схему. Значить, у нас буде три таблиці. Те, що зв'язане з класом. Тобто, що це може бути? Це може бути школа, це може бути клас, це може бути там чи класний керівник, я не знаю, чи староста класу, підберете самі. Так, тобто ви повинні взяти <clears throat> три такі от сутності і їх описати. Потім зв'язати ці три сутності за допомогою зв'язків, тобто за допомогою якихось атрибутів, які будуть спільні між першою, другою і третьою. Зрозуміли, що від вас вимагається? Робити його треба буде не на комп'ютері, робити його в зошиті або на листочку. Потім сфотографувати і прикріпити до класрума.